Бібліотека книги дім запрошує всіх ласкаво, панує затишок у нім, тут мудрість ходить величаво, тут кожен день немов би свято, добра струмує джерело, і друзів знайдеш тут багато. Так є, так буде, й так було.
Бібліотека — море книг, бібліотека — скарб науки. Переступати цей поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Нема прекрасніших доріг, ніж цей вселюдський храм науки.
Книги розумні, спокійні живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці.
Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами. В книжках відкриття всіх великих людей ведуть нас усіх у незнане.
У храмі книжному, у тиші віковій, хати біляві і сади Шевченка, Франкове слово, вічний буревій і зачарована Десна Довженка.
Тут Симоненка лебеді летять, і журно ходить одинока мавка, казкові гуси, лебеді не сплять. В неволі плаче десь Маруся Богуславка.
В книжках і сум, і біль, і щастя, і горе, кохання і розлуки, і вічний щем, історія, сучасність, річка, море. Незвіданих стежин багато ще.
Якщо тривога на душі чи смуток серце огортає, відкрити книгу поспіши, бо друга кращого немає. Забудеш негаразди враз, якщо в руках хороша книга, і зникне марево образ, байдужості розтане крига.
Коли у вересні кружля осінній лист і ллється з неба сонячне проміння, вшановуєм бібліотечний хист, бібліотечну мудрість, працю, вміння.
Сьогодні свято храму книг, бібліотеки славне свято. Зібрались ми у храмі цім, щоб теплих слів сказать багато, щоб возвеличить до кінця і віддати щиру шану усім усім працівникам, що відкривають двері храму.
Що ж такий нелегкий час? Знайшли до кожного стежину і зацікавили дитину, яка пішла у перший клас. Ви віддаєтесь до кінця, за це вам дуже вдячні люди. Без книг, без бібліотек у нас майбутнього не буде.
Хранителів чудес книжкових, нехай приходять вдячні читачі. Я зичу вам удачі та любові, хай тепло й затишно буде у вас на душі.
Бібліотечна праця – то любов, любов до книги, до знання, науки. Щодня читачів знов і знов беріть мудрість вікову у руки.
Низький уклін вам, бібліотекарі, спасибі за мужність, за щирість, за ласку, за добрість, за мудрість, за зоряну казку.
За витримку вашу, за тепле слово, до вас ми повернемось знову і знову.
Спасибі вам за душі золоті, що людям ви даруєте турботу, нехай щастя повсюди у житті, удачі вам і вдома, і на роботі.
Вітаємо з Днем бібліотек!